Швидкий, короткий, зрозумілий прогноз погоди від Богдана в Україні. В Україні буде ще холодніше, але давайте по опадам. Впродовж 25 вересня впродовж доби трохи подощитиме на заході, центрі, півдні та сході країни. Снігу в Україні не очікується, та на більшості території України без опадів. На півночі та заході країни очікуються ґрунтові заморозки від мінус 4 до 2 градусів, а ранкова температура в Україні коливатиметься від 1 до 20 тепла. Вдень вона підніметься до 8-18 тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від 4 до 12 метрів на секунду, але у Чорному та Азовському морях пориви сягатимуть 20 метрів на секунду. Висота хвиль у морях коливатиметься від 50 сантиметрів до 2 метрів. 26 вересня дощі будуть лише на заході, переважно у Закарпатській області, по решті території України без опадів увесь день. Ґрунтові заморозки 26 вересня охоплять схід, північ, центр та частково південь країни з температурами від 5 тепла до 6 морозу, а температура повітря коливатиметься від 0 до 11 тепла зранку до 12-20 тепла вдень. Пориви вітру впродовж 26 вересня коливатимуться зі швидкістю від 4 до 12 метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні. Підтримайте цей канал підпискою, вподобайкою та коментарем, щоб підтримати якісні прогнози погоди, на які ви заслуговуєте.